Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо котиків в обіймах. Спочатку внизу зробимо велике коло. Тепер від боків проведемо дві лінії вгору. Вони трошки прогнуті. Лінії веди прямо з країв кола, щоб вони переходили плавно. В центрі потрібно намалювати вертикальну лінію. Вона буде розділяти наших котиків. Тепер вгорі намалюємо їм вушка, голову і знову вушко. Так само робимо другого котика. Старайся, щоб вони в тебе були однакової висоти. Голови готові, тепер давай зробимо їм лапки. Вони будуть обійматися. Малюємо лапку котика зліва. Ведемо дві лінії і з'єднуємо їх трьома пальчиками. Під цією лапкою робимо лапку навпаки, котика справа. Тому пальчики в нас будуть на лівому. Тепер зробимо їм хвостики. Один ведемо сюди і зробимо з нього сердечко, а інший навпаки. Їх потрібно вести до лінії в центрі. Якщо тобі так важко малювати, ти можеш спочатку намалювати сердечко між ними, велике, а з нього вже зробити хвостики. Далі давай намалюємо мордочку. Очі в них будуть закриті, ось такі. Носик – це перевернутий трикутничок. І робимо ротик. Так само малюємо другого котика. Дівчинці ще можна додати реснички та бантик. Тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти кольорові фломастери або олівці. Котиків роби відразу по кольорам. Наприклад, в мене буде хлопчик оранжевий, а дівчинка рожева. Ти можеш обрати свої кольори і обводити вже ними. Саме коло всередині обводити не треба. Ми його малювали як допоміжне. Не забудь котикам намалювати вусики і серединку вушка. Зайві лінії олівця потрібно стерти стирачкою. І тепер давай розмальовувати. Дівчинку я роблю рожеву, а хлопчика оранжевим. Тільки не забудь, що хвостики в них виходять навпаки. Рожевий хвостик буде на стороні оранжевого, а оранжевий на стороні рожевого. У мене на каналі є кілька відео з милими валентинками. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. Ці валентинки ти можеш подарувати комусь з близьких або тому, кого любиш. Також надсилай фото своїх валентинок мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних відео з різними персонажами з мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю.
Котики готові. Під котиками можна зробити якийсь надпис. Ти можеш написати щось своє. Наприклад, я тебе кохаю. Я це написала на кошачій мові. Ще між котиками можна додати сердечко. Навкруги них простим олівцем зроби прямокутничок. І по цим лініям фломастерами або лінером зроби рамочку. Можна зробити ось таку хвилясту. Потім потрібно цей олівець стерти і можна вирізати. Можна вирізати просто прямокутничком. Ще можна зверху обклеїти скотчем, так валентинка збережеться надовго. Але не забудь спочатку підписати її ззаду, для кого і від кого цей подарунок. Став лайк, якщо в тебе вийшло зі мною намалювати. А ось найкращі валентинки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!